І пішли в палату.
Можна привітати.
Дуже зворушливо. Ну, емоції переповнити я не можу. Ну.
Добрий день вам. Вітаємо вас.
Україну від зла захищать, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливать, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чварту війни, віддають найцінніше життя України, найкращі сини, повертайтесь живими.
Вихованці дошкільних навчальних закладів Житомира напередодні Дня захисників та захисниць України дарували пораненим військовим малюнки, обереги та солодощі.
Дуже приємно, дуже дякую їм велике. Ну і завдяки їм ми тримаємося, працюємо. Заради їх тільки.
Нас вдома хтось чекає і про нас не забувають, що нам є кого захищати, обороняти не тільки свою землю, а свої сім'ї, рідні, близькі діти нас чекають і про нас турбуються. Це дуже приємно.
Вінничанські дітки маленькі теж вірші для вас приготували.
Живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, і я війни не знаю.
Тетяна Іванова, завідувачка дошкільного навчального закладу освіти номер 46, говорить, до зустрічі з військовими готувалися і діти, і батьки.
Значить, діти намалювали малюнки, батьки підготували солодощі, також ще зробили обереги для того, щоб висловити свою вдячність нашим захисникам. Це є виховання патріотизму, і щоб діти бачили, що у нас дійсно відбувається, і брали приклад з наших захисників.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомирщина.